Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з десяти жіночних нішових ароматів, які дуже елегантні і, я вважаю, будуть доречні для тих, хто шукає жіночний нішовий аромат. Тому обов'язково продовжуйте перегляд, бо я впевнена, ви дізнаєтеся багато цікавого. А також не забудьте переглянути опис до цього відео і залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені одразу цікаво запитати у вас, чи маєте ви якийсь жіночний, елегантний парфум від нішового бренда в колекції. А сьогодні я приготувала для вас доволі універсальні аромати, вони усі різні, бо я хотіла зробити для вас таку добірку, щоб ви мали і а, якусь версію більш а, днівного аромату, вечірнього, на побачення, на зустріч з друзями. Тому давайте розпочинати. І перший аромат – це Tardes від бренду Carner Barcelona, який доволі популярний і відомий. Напишіть мені, будь ласка, чи ви з ним знайомі. Але я вважаю, що це ідеальний аромат, щоб розпочати ваш день, бо він лагідний, розкривається мигдалем та древесиною, яка доволі цікава, бо не занадто чоловіча, вона лагідна, прохолодна. Ми маємо також тут ноту герані та троянди, різні інші нюанси, але я хочу виділити аспект геліотропіну, бо він завжди додає чогось більш косметичного до парфуму, і саме так він звучить на шкірі, зливаючися з нею, він дуже лагідний, кремовий і завжди привабливий. Моя мама його носить, завжди отримує компліменти, і я вважаю, що це прекрасний парфум на день. Ви можете навіть піти до роботи з ним, бо він дуже ненав'язливий, але тримається гарно, тому я думаю, він такий популярний. До речі, ви можете його придбати з моєю знижкою, яка буде в описі до цього відео, як і уся інша корисна інформація. Тому обов'язково затестьте Tardes, якщо у вас є така можливість, він справді дуже крутий, дуже носибельний, так само, як і наступний аромат від бренду Afnan під назвою Rare Tiffany в дуже гарному флаконі. І я вам хочу сказати, що він мені нагадує аромати з мого дитинства, початку двохтисячних, коли вони мали виразний характер, але а, все одно були дуже приємні для загалу. І тут ми маємо класичний мускус з дуже приємними деревинними нотками, які змішані з ваніллю та карамеллю, що не роблять його гурманським, але додають якоїсь солодкості, яка дуже приємна, ненав'язлива. А коли він розкривається, в перший момент ви можете відчути дуже натуральну флоральність, яка до нас прийшла від жасміну та ілангу. Ці квіти дуже лагідні, приємні, насичені.
Тому аромат доволі яскравий, але не занадто довго тримається, але має дуже файний шлейф. Тому він мені подобається, бо він класичний, він нагадує мені дитинство. Ще раз повторюся, дуже приємний аромат, і мені подобається носити його саме коли на вулиці доволі тепло, бо він освіжає і в нього є ця гарна флоральність. Ну а ось парфум, який я порекомендувала б для тих, хто обожнює Insolence від Guerlain, але так як вони змінили формулу і зараз, мені здається, він набагато простіший, то новинка від Soredora під назвою Mellow, ось в такому фантастичному флаконі. Я думаю, вас дуже вразить, бо вона нагадує Insolence. Тут також маємо фіалки з мускусом та фруктами, але вона ще цікавіша і набагато більш сучасніша по своєму звучанню, бо насправді, коли він розкривається, тут є якась різкувата, не занадто, але доволі цікава нотка. Можливо, це через перець, я не впевнена. Також є не начебто малинний сироп, а трішки солодкий через ваніль, і він припудрений мигдалем, геліотропом. Також тут є нотка ам, квіта апельсинового дерева, і ось ці всі нюанси можуть нагадати парфум Оріана, але в базі він зовсім інший, бо тут є ця фіалка, вона пудрова, вона така незвична, схожа на Insolence, але ми маємо тут а, гарний мускус, який, як і в Insolence, доволі а, такий м, людяний, не знаю, як це сказати, але звучить дуже сексуально, і він буде звертати на себе увагу в будь-якому разі, тому я порекомендувала цей парфум на вихід, якщо у вас є якийсь особливий захід і ви хочете звучати неперевершено, він чудовий. Я також маю знижку на увесь асортимент цього бренду, тому обов'язково передивіться опис до цього відео. І так як я полюбляю фіалку, вважаю, що це доволі така жіночна а, нотка, то я вирішила і приготувати для вас а, таку опцію, версію на вечір. Це Lipstick Fever від Juliette Has a Gun. Поясню чому. Ця фіалка також в поєднанні насправді з малиною, але вона набагато більш кисла, не така фруктова, типова. В суміші з ірисом, який завжди додає чогось більш статусного до аромату, так само як і пачулі. Ми маємо древесину та ваніль тут. І я хочу сказати, що це доволі дорослий аромат, який дуже гарно завершить ваш, ваш шикарний образ, якщо у вас гарний мейкап, можливо, більш виразні вуста, намальовані яскравою помадою, ви дуже гарно вбрані і, може, йдете увечері або в ресторан, або в бар, або на побачення, може в театр. Це дуже статусний аромат, він дорослий, він звучить цікаво і він дуже гарно буде, як, знаєте, такий перехідний від, наприклад, Ангела Муглєр. Якщо полюбляєте такі пачулі, то вони тут справді досить цікаві, але мені подобаються різні акценти інші, які створюють більш жіночний відчуття. Ну, а якщо ви полюбляєте фруктові аромати і хочете, щоб вони були освіжаючі, веселі, вибухові, тоді я маю для вас рекомендацію Tuberose Overdose від бренду Banana Republic. Він доволі бюджетний, мені здається, ви можете навіть його придбати з моєю знижкою з вебсайту So Avantgarde, тому обов'язково придивіться опис до цього відео. І на старті в нас тут така смачна чорна смородина. Боже, яка вона неймовірна, натуралістична, в поєднанні з імбирем, який не гірчить, але додає перчинки. І, і я просто вражена цим зеленим яблуком. Воно таке спіле, але хрумке, враження, що ви справді вкусили його, щойно зірвавши з дерева. Але потім, коли ця фруктовість трішки заспокоюється, ми маємо дуже великий флоральний букет квітів з туберозою в центрі. Це доволі опулентна квітка, але тут вона не нав'язлива, хоча яскрава. І в базі, коли вже все трішки а, заспокоюється, ми маємо древесину, але вона сучасна, вона доволі свіжа, можливо, через такі амброк, е, ноти амброксану, і тут є трішечки е, солодкості також. Тому аромат е, яскравий, аромат дуже позитивний, і саме тому мені подобається носити його влітку, знаєте, коли, можливо, у вас відпустка або просто вихідний день, і вам хочеться чогось позитивного, легкого, тоді я вам його дуже рекомендую. Ось справді, якщо ви шукаєте гарний фруктовий парфум, обов'язково його затестьте, він не дуже дорогий, з моєю знижкою буде ще бюджетніший, і придбати ви його можете з So Avantgarde, так само, як і наступний аромат від бі ді кей Gris Chanel, один з моїх особистих фаворитів, і його я рекомендую більш діловим жінкам, які, можливо, шукають гарний аромат на роботу, бо він статусний, дуже спокійний, мені подобається текстурна нотка кардамону в суміші з зеленим чаєм, який дуже атмосферний, і нотою інжиру. Все це в кремовому сандалу. Боже, який це неймовірний, заземлений аромат, який майже унісекс, але все одно, якщо ви бізнес-вумен і носите, можливо, якісь а, костюми на роботу і хочете аромат, щоб звучав спокійно, не занадто строго, але все ж таки не супер жіночно, то я вам його неймовірно раджу. Він досить популярний, його багато хто любить, і він спокійний, неначе тиха розкіш. Боже, я його обожнюю, абсолютно неймовірно. Він дуже особливий, і я вам його а вже ж раджу. Знову ж таки повторюся, Мені здається, він має такий характер на роботу, в більш формальну обстановку. Ну, якщо ви шукаєте щось романтичне, я хочу, щоб ви звернули вашу увагу на Танагру від Maison Violet, бо це аромат про півонію, яка квітне навесні, і вона жіночна, вона така зваблива, але дуже тендітна в поєднанні з ірисом і жасміном, а вже ж ми маємо тут багато флоральності, і мені подобається, що на старті тут є нота танжеріну, і це, знаєте, не типова цитрусова нота в поєднанні з майже соком груші. Ось уявіть собі сок груші з танжеріном, це дуже смачно, але не солодко зовсім, бо тут є нота фрезії. І ця квітка, вона завжди присутня в лагідних, жіночних, таких, знаєте, дуже гармонійних, чистих ароматах. І саме так він звучить, бо і в базі в нас тут є мускус з древесиною, тому все тут спокійно, все лагідно, все дуже тендітне. І мені здається, цей парфум буде звучати дуже гарно на жінці будь-якого віку. Особливо, якщо ви шукаєте аромат, з яким було б дуже комфортно в повсякденні, коли ви йдете, може, на роботу, а можливо, просто в магазин, зробити якісь покупки, або хочете звучати чисто і лагідно, приємно для себе та оточуючих, я вам його дуже раджу. Це гарний класичний аромат, дуже елегантний. Придбати ви його вже ж можете з моєю знижкою. До речі, раджу вам заглибитися у цей бренд, бо в них дуже багато цікавих ароматів. Ну, а наступний парфум, він яскравий, він дуже потужний і гарно підійде тим, хто полюбляє більш домінантні аромати з гарною проєкцією, бо це Kayali Sweet Diamond Pink Pepper. І він ем, досі трояндовий. Я знаю, що небагато людей полюбляє троянду, я хоча не розумію чому, але напишіть мені, як ви до неї ставитеся, бо ця троянда взагалі нагадує мені L'Instant від Guerlain, який моя мама носила в дитинстві, я його обожнюю. Це пудрова історія, вона майже медова, солодка, але не в гурманському стилі. Насправді, коли він розкривається, я відчуваю дотик орієнталіки через різні прянощі, такі як шафран та червоний перець, але потім ми маємо троянду, і вона майже медова, флоральність, пудровість. Він не занадто потужний, він приємний, але в нього є дуже яскравий характер. І мені здається, ви можете створити, зробити цей парфум своїм парфумерним я, вас будуть по ньому впізнавати, він дуже шлейфовий, як і більшість парфумів цього бренду. І якщо ви полюбляєте аромати Guerlain, то я вам ось ці два дуже раджу, бо вони набагато більш сучасніші, вони звучать, знаєте, так як зараз парфуми в тренді, але все одно в них є таке відчуття, що ви вже з ними знайомі, можливо, з минулого. Але щось дуже Поза часом, парфум, який буде доречний завжди, і це аромат чистоти Бланше від Byredo. Не знаю, чи усі з ним знайомі, якщо ні, і будете в магазині наступного разу, будь ласка, нанесіть його на себе, особливо якщо полюбляєте аромат свіжої стирки. Тут є нота альдегідів, вона неймовірно мильна, не начебто порошок, який ви додаєте до вашого ну, пральної машинки, до білизни. Це аромат чистоти, свіжої, свіжовипраної білизни, яку ви розвішуєте на вулиці, особливо в холодний день. Тут є ось, знаєте, ця неймовірна легкість і от справді аромат чистоти. Якщо вам подобається, як пахне ваша білизна після прання, то я вам рекомендую цей парфум, ви можете його навіть розпилити у себе в шкафу, на речі, на речі, щоб їх освіжити протягом дня. І так, мені здається, що усім подобається аромат чистоти, чогось такого а, спокійного. Особливо, знаєте, якщо ви маєте більш мінімалістичний стиль, то я думаю, він вам авжеж зайде. Ну, а закінчити я хочу на смачній ноті, особливо, якщо ви шукаєте аромат на побачення, бо гурманіка, вона завжди дуже компліментарна, і взагалі ваніль, вона працює як феромон і дуже приваблює людей. Якщо ви йдете в ресторан, вас запросили, і ви хочете бути звабливою, але все одно дуже елегантно жіночною, то я просто раджу вам неймовірно з закритими очима придбати Long Island від бренду Fantasy Community Perfumes. В них є українське представництво, тому просто можете або семпл придбати, взагалі затестити всю колекцію, яку ми а, для вас розбирали з Марічкою. Передивіться, можете відео для більш корисної інформації, але слухайте, це ж аромат справді того десерту з дитинства, корзинки ванільного з неймовірно смачною, соковитою, спілою полуницею. Він, а вже ж, гурманський, майже їстівний. Мені подобається, що тут є пудровий ефект і щось, ем, знаєте, знову ж таки повторюся, що пройшло тест часу. Це аромат, який звучить неймовірно приємно. Він завлікає, він створює таке враження комфорту, що вам дуже-дуже приємно знаходитися біля нього. І мені здається, це дуже важливо, особливо, якщо ви хочете справити гарне враження, носіть гурманські аромати, які гарно збалансовані, і це один з них, жіночний. Раджу на побачення, саме на побачення. Слухайте, він бюджетний, ви з ним не промахнетеся, тому обов'язково його затестьте, як і, як і ну, усі аромати, які я вам сьогодні порадила, їх тільки десять, я маю більше, але мені хотілося поділитися з вами ароматом на будь-яку ситуацію. Але якщо у вас залишилися питання, то пишіть, я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Якщо ви хочете побачити якісь інші добірки, можливо, з дизайнерських брендів, я також буду рада їх зняти, тому давайте спілкуватися. Зворотній зв'язок завжди а, дуже приємно отримувати, особливо він також підтримує а, мої відео, тому підписуйтеся на канал, лайкайте, буду дуже вдячна за вашу підтримку, також слідкуйте за мною в соціальних мережах та купуйте парфуми з моїми знижками. А на сьогодні все. Дуже прошу вас донатити. В описі будуть також посилання на актуальні збори для З С У та разом до перемоги. Слава Україні! Па-па!